Чудовий стейк з яловичини у домашніх умовах. Складники: філе яловичини двісті п'ятдесят грам, масло оливкове для засмажки тридцять мілілітрів, <clears throat> сіль морська до смаку, перець чорний свіжомолотий до смаку, часник один зубчик, для гарніру за бажанням, цукіні одна штука, помідори черрі шість-сім штук, перець чилі свіжий одна штука, для соусу за бажанням до овочевого гарніру, олія оливкова сто двадцять грам, оцет бальзамічний тридцять грам, цибуля зелена дві штуки, петрушка свіжа дві гілочки, часник один зубчик, сіль морська до смаку, перець свіжомолотий до смаку. Для стейку використовуємо лише філе яловичини чи телятини. Товщина стейку три з половиною сантиметри, вага сто двадцять п'ять грам. М'ясо слід дістати з холодильника за годину до приготування. Воно повинно бути кімнатної температури. Обгортаємо боки кожного стейку фольгою, щоб зберегти форму стейків. Готуємо овочі для гарніру до м'яса за бажанням та часник. Можна приготувати соус, заправку до овочів. Всі інгредієнти соусу змішуємо за допомогою блендера. Сковороду чи звичайну сковороду розігріваємо на середньому вогні протягом п'яти хвилин. Важливо добре розігріти сковороду, але на невеликому вогні, щоб вона не перегрілась. Також важливо, змащуємо стейки з обох сторін оливковою олією. Овочі для гарніру, цукіні нарізаємо кружальцями, гострий перець розрізаємо на, по довжині е, навпіл, також поливаємо олією. Викладаємо стейки та овочі на сковороді. Починаємо обсмажувати м'ясо на розігрітій сковороді на середньому вогні. Смажимо стейк таким чином. Спочатку дві з половиною хвилини з одного боку, потім перевертаємо і смажимо ще дві з половиною хвилини з іншого боку.
Потім перевертаємо, перчимо та солимо м'ясо з кожної сторони просто на сковороді. Овочі перевертаємо та знімаємо зі сковороди по мірі приготування. Знову перевертаємо м'ясо і смажимо ще по дві з половиною хвилини з кожному, кожного боку. Загалом десять хвилин. Зубчик часника залишаємо на сковороді, щоб він віддав м'ясу свій аромат. Знімаємо стейки на тарілку і забираємо фольгу. Повертаємо м'ясо на сковороді та обсмажуємо стейки з бокових частин ще загалом близько двох хвилин. Підсумок: невеликі стейки по сто двадцять п'ять грам смажимо дванадцять хвилин. Стейки більшого розміру, відповідно, смажимо довше. Готові стейки знімаємо зі сковороди і подаємо з овочевим гарніром. Овочі поливаємо приготовленим соусом. Смачного! І підпишіться на канал Кухня. Дякую!